Доброго дня, шановні. Бажаю всім скорішої перемоги та мирного неба. Звертаюсь до вас за допомогою в ремонті машини. Маємо зараз необхідність відремонтувати машину, поламалась, та не маємо змоги відремонтувати її. Пригнав її за власний кошт, ремонтував за власний кошт, використовував у цілях підрозділу, взводу свого, роти, батальйону і так далі. Але, на жаль, зараз вже не можу власними коштами її відремонтувати, тому що попав на лікарняний, де за власні кошти робив собі операцію і так далі на коліні. І так далі. Тому кошти були витрачені на своє коліно. Не питайте, чому це робив за власний кошт. Ну, якось так складається у нас в державі. Тому відкрили збір, відкрив банку. Вона буде в шапці профілю та на сторінці буду викладати та прошу про допомогу. Ось наш чудомобіль, який потребує в ремонті повністю вся ходова. Зараз викладу, скільки коштів мені за неї на станції сказали, на запчастини і так далі. Тому долучайтесь до збору. Все буде Україна!